А далі про солодке. Виготовлення цукру починається в полі. Тут спеціальні комбайни копають цукровий буряк, обчищають від листя та бруду. Один такий монстр за годину накопає не менше двадцяти чотирьох тонн солодких коренів. Далі бурячки доправляються автотранспортом до заводу. Тут їх складують на кагатному полі. До речі, за новою технологією тут зберігають лише дводенну норму буряку, що становить чотирнадцять-шістнадцять тисяч тонн. Тому солодкі корені не втрачають своєї цукристості. За добу, наприклад, Радехівський цукровий завод переробляє приблизно вісім тисяч тонн буряку і виготовляє тисячу сто тонн цукру. На кагатному полі працює спеціальна техніка, що при потребі подає солодкі корінці для подальшої переробки. За допомогою гідротранспортера буряк подають у виробничі цехи. Тут його миють і за допомогою різок перетворюють на стружку, з якої в подальшому виварюють цукровий сік. Відходи бурякової стружки не пропадуть, їх використовують для згодовування домашнім тваринам. Цукровий сік кілька разів фільтрують і уварюють до густого сиропу. За всіма технологічними процесами пильно стежать досвідчені оператори. Наступним етапом виробництва солодкого піску є процес кристалізації під дією вакууму. За допомогою центрифуг цукор відділяють від патоки і подають у сушильні барабани, де із солодкого піску випаровують залишки вологи, його транспортують на зберігання. Тут також свої особливості. При потребі цукор зберігають при стабільній температурі та вологості у спеціально збудованих ємкостях, місткість яких може сягати до п'ятдесяти і більше тисяч тонн. Частину готового продукту відразу пакують у зручну тару. Тут на вибір покупця п'ятдесяти, десяти чи двохкілограмові мішки. Для промислових потреб його доправляють цистернами ємністю у понад двадцять тонн. Ну а для офісу, кафе чи ресторану чудово підійдуть стіки. Ми використовуємо цукор, цукор-діамант нашого власного радехівського виробника, Радехівського цукрового заводу.